Української стане більше. В Івано-Франківську запрацювали мовні волонтери. Декілька добровольців одразу приступили інспектувати. Розпочали з продуктових магазинів. Один із мовних волонтерів Тарас Лялик зазначає, там порушень не виявили.
Я підхопив цю ідею, зареєструвався. Не йдеться, що це треба, можливо, денно і ночно. Треба вільний від часу якби своїх обов'язків. І я тішуся, що це є волонтерська робота, що це не на якійсь оплатній основі, тобто ніхто не буде критикувати, що на це витрачаються гроші. Це ми за своїм покликом серця, за своїм відстоюванням своєї основи.
Вчителька української мови та літератури ліцею номер 2 Лідія Сворак теж долучилась до команди мовних волонтерів. Каже, захоплюється новим проєктом, адже він популяризує рідну мову. На її думку, саме так ми поступово зможемо витіснити російську.
Українська мова на часі вже дуже давно, але зараз це особливо актуально, і тому, коли я побачила такий проєкт, я дуже ним зацікавилася і гадаю, що готова вкластися в нього. Я думаю, що ми перейдемо і нас не буде, принаймні в місті Івано-Франківську, лунати російської мови.
Голова громади Руслан Марцінків наголошує, місія мовних волонтерів є більш просвітницькою. Під час інспекції заборонено застосовувати фізичну силу, нецензурну лексику чи бути неввічливим. Якщо волонтери виявляють порушення, то вони фіксують його на фото чи відео. Після юридичної оцінки порушень вживатимуться відповідні заходи. Підключать міський відділ економіки та управління праці. Вони скеровуватимуть офіційні листи до власників магазинів, кафе чи інших закладів з рекомендаціями усунути порушення. А про системні порушення будуть повідомляти уповноваженого із захисту державної мови.
Ми робимо всі можливості популяризації української мови, тому мовні волонтери-інспектори дуже важливо, щоб також нагадували про вживання української мови. Сьогодні дивно про це говорити в країні, яка воює з Москвою, про те, що єдиною державною мовою повинна бути українська. Але мусимо це робити, мусимо робити заходи.
Також у місті діють безкоштовні курси української мови. Викладачка Ірина Антоняк розповідає, є два напрямки – офлайн та онлайн.
Ми так цього разу спробували розділити графік, щоб всі могли обрати те, що їм зручніше. Офлайн-курси у нас відбуваються перша половина дня, наразі це 12 година. Онлайн-курси – це 8 вечора. Курс триває 8 тижнів. Це може бути одне заняття або два заняття на тиждень.
Нагадаємо, у місті нещодавно прийняли програму українізації в пам'ять про мовознавицю та політичну діячку Ірину Фаріон, а курси української мови діють з початку повномасштабного вторгнення. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».